Зимовий ранок наближає день. Святковий день – це України свято. Прокинувся у кожному цей український ген. Бажаємо Україну об'єднати ми завзято.
Це День Соборності, історія говорить, з'єднала наш народ із заходу по схід. Історію щодня кожен з нас творить, і кожен залишає за собою слід.
Соборність розуміє кожен власно. Це єдність духу, сил всього народу, це здатність об'єднатися всім вчасно, аби наблизити жадану перемогу.
Сьогодні, в день злуки, об'єднаймось, візьми мене за руку і повстань, повстань за правду, повстань за справедливість і патріотом України стань.
Візьми мене за руку, об'єднаймося, бажання загадаємо одне на всіх, щоб Україна з кожним днем лиш процвітала і панувала радість в ній і сміх.
Візьми мене за руку, об'єднаймось, ми нація, ми сила, ми сім'я, ми українці. Про нас почути варто, бо вже горить патріотизму полум'я.
Ми теж єднаємось, беремось за руки, за волю, за соборність, за життя. Усі стаємо ми в ланцюг єднання, аби настало мирне майбуття.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна, неподільна, сильна, гідна.
Будьмо щедрими на любов, до батьків, до сімейного роду, Богом даних як нагороду. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до домівки, до батьківщини, де ти виріс з малої зернини. Будьмо щедрими на любов.